Ви збилися зі шляху? Йдете не своєю дорогою? Ось як Всесвіт повідомляє про це. Деякі події в житті можуть з'явитися спеціально, щоб привернути вас на правильний шлях. Практично кожна людина хотіла б жити повним і щасливим життям, але далеко не всім вдається відчути почуття безмежного задоволення. Білі та чорні смуги бувають у всіх, але як зрозуміти, чи своє життя ви живете? Якщо сумніваєтесь, звертайте увагу на знаки від Всесвіту, вони допоможуть зорієнтуватись. Які бувають знаки Всесвіту про хибний шлях? Вищі сили часто посилають людям різні повідомлення. Це можуть бути однакові цифри на годиннику, номери машин, що повторюються, кумедні та дивні збіги, а також інші незрозумілі речі. Психологи кажуть, що ми притягуємо те, у що віримо. Тому якщо ви відчуваєте зв'язок із тонким планом і потойбічним світом, зверніть увагу на знаки Всесвіту про зміни в житті. Вони допоможуть вам зрозуміти, що ви робите неправильно. Безлад у житті. Відсутність злагодженої роботи всіх систем у вашій життєдіяльності – явна ознака того, що вам необхідна пауза. Безлад проявляється в усьому. Ви можете постійно втрачати речі, забувати вимкнути світло або воду, ненавмисно травмувати себе, потрапляти в незручні ситуації. Так само і взаємодії з людьми. Призначаєте зустрічі, самі запізнюєтесь, або чекаєте на співрозмовника. Виходячи з дому, рвете або брудните одяг, не встигаєте на транспорт. Створюючи різні перешкоди, Всесвіт намагається попередити, що вам не потрібно туди, куди ви зібралися. Часті хвороби. Якщо ви ніколи не були хворобливою людиною, то явний знак Всесвіту, що ви не на правильному шляху. Це захворювання, які начебто взялись ні звідки. Це теж своєрідний метод вищих сил, щоб уповільнити вас і змусити подумати про те, куди ви рухаєтесь і навіщо. Проблеми з роботою. Негаразди, пов'язані з професійною діяльністю, це звичайна річ. Але рядовий збіг і знаки від Всесвіту відрізняються один від одного. Важлива частота. Якщо ви стали помічати, що на роботі постійно щось трапляється неприємне, або навпаки, ви зараз ходите на співбесіди і вже дуже довго не можете знайти собі місце через різні обставини. Начебто вас наврочили. Задумайтесь, чи точно вам потрібна саме та сфера, на яку ви налаштовані?
Немає задоволення від життя. Явні знаки Всесвіту, що ти на правильному шляху, проявляються дуже яскраво. Як мінімум, людина задоволена своїм життям загалом, незважаючи на дрібні неприємності. Якщо ви втратили смак до життя, перестали любити те, що любили раніше, вам нічого не хочеться, окрім дивана і телевізора, значить, ви опинилися не в тому місці. Можливо, це нові стосунки, які вас виснажують, або нова робота, яка не приносить радості, або інша країна. Причина може бути будь-якою, головне, що вам це не потрібно. Підвищена тривожність. Коли в житті все легко і зрозуміло, переживати немає про що. Хоча в кожної людини ні-ні та що-небудь трапляється. Однак, якщо ви помітили, що стали будь-які події сприймати надто близько до серця, сумніватися в кожному своєму кроці, втратили впевненість у собі та в оточуючих, відчуваєте незрозумілий страх і тривогу, то це можуть бути знаки від Всесвіту. Вони попереджають про одне. Якщо обстановка змушує вас напружуватись, значить, психіка не довіряє, і варто задуматись чому. Можливо, ваше шосте чуття підказує, що ви перебуваєте в чужій для себе реальності. До зустрічі в нових відео!